Комфортне проживання для свалявського сиротинця. На Закарпатті презентували міжнародний проект під назвою «Дитячий будинок в Сваляві», головна мета якого – привести електросистему закладу до євростандартів. Наразі в дитячому будинку перебуває більше 80 дітей, з них більше 20 – малеча з числа ВПО.
Хочу сказати, що дуже великий, дуже важливий день для нашого будинку дитини, для всіх наших вихованців і для всього нашого колектива. Зроблений великий ремонт нашої всієї силової електромережі. Замінені щитові всі. Тобто сам зараз будинок в самому слові стає набагато ближче до Європи, стає набагато безпечнішим. І для всіх наших вихованців це дуже приємна звістка. Встановлені додаткові 8 кондиціонерів.
Реалізували міжнародний проект представники громадської організації «Українсько-європейське товариство «ТАНДЕМ» за сприяння уряду Словаччини. Відтак у закладі вдалося замінити основні магістралі електропроводки, провести капітальний ремонт силової електромережі, замінити 21 розподільчий електрощиток та обладнати систему кондиціонування.
Цей проєкт є один з трьох проєктів, які ми планували прошлого року в команді радників прем'єр-міністра Словаччини на підтримку дітей. Цей проєкт іде, перший є в Середному, який ми вчора відкривали, другий є тут в Сваляві, і третій ми чекаємо на рішення, які будуть для проєкту реновації дитячого будинку, хлопчанського дитячого будинку в Виноградові. Цей проєкт коштує 63 350 євро. Реалізатором є громадська організація «ТАНДЕМ», Словацько-європейське товариство, які доглядало і резолювало цілий цей проєкт.
Цей проєкт був реалізований за допомоги Міністерства закордонних справ Словацької Республіки, також SlovakAid фінансова підтримка була та Саммерс. Ми співпрацюємо з паном Берешем по проєкту з грудня місяця. Проєкт почав своє існування і 30 червня вже ми скінчимо проєкт.
Як зазначили представники Закарпатської облради, це вже не перша допомога від словацьких партнерів для діток та українців, які постраждали внаслідок війни. За їх словами, реалізований проект – це ще один крок до облаштування належного та комфортного проживання в закладі. Тож щиро вдячні за таку важливу і необхідну допомогу.
Словацька Республіка після повномасштабного вторгнення на нашу землю агресора вперше зразу відгукнулася на наші пропозиції, на наші прохання і приїхали на другий день сюди, в Свалявський будинок дитини, з великою гуманітарною допомогою. І від того часу майже кожного місяця вони тут. Сам Едуард Бураш приїжджає, привозить Гуманітарну допомогу, за що ми йому дуже вдячні.
На завершення учасники заходу підсумували етапи реалізації проекту та висловили вдячність за плідну співпрацю. Також представники уряду Словаччини подарували обласному дитячому будинку подарунки для готування їжі – дві сучасні газові плити.